Бені, привіт! Користуючись перервою в чемпіонаті, хотіли трошечки поспілкуватися про твої враження від пройденого етапу вже сезону. Позаду 10 турів української прем'єр-ліги. Поділися своїми враженнями про першу третину сезону. Які особливості українського футболу здивували тебе? Що, можливо, стало для тебе сюрпризом?
Bah déjà, premièrement,
Я би сказав, не вже зіграно 10 турів, а зіграно всього лише 10 матчів.
dès le début du championnat,
Це ще навіть не екватор чемпіонату.
tous les joueurs sont mis la main dans la pâte pour
Я вважаю, що найголовніші матчі ще попереду.
donner le meilleur déjà, premièrement.
Зараз пауза, яка дозволила нам трохи перевести подих, але це не означає, що гравці втратили концентрацію.
Là, on sait qu'on est encore et qu'il y a encore tellement de matchs.
Навпаки, ми мали час, щоб звернути увагу на нюанси, на техніко-тактичні дії.
On n'est pas encore à la moitié de la saison. Donc là, on essaie de faire analyser encore.
У нас не вистачало кількох людей через травми або виклику в збірну.
En ce moment, il y a la trêve.
І всі розуміють, що спочивати на лаврах що рано, для цього поки взагалі немає жодного приводу.
Malheureusement, il y a d'autres qui sont absents, il y a d'autres qui sont pas Il y a peut-être un ou deux qui sont il y a travail qui nous permet de continuer à travailler, d'être
Водночас я хотів би відзначити партнерів, які з першого туру працюють, не покладаючи рук. Але тут я б додав, що працюють не лише футболісти, але й співробітники усіх служб та департаментів клубу.
enchaîner des matchs parce on aura la coupe et on a les championnat.
Щодо особливостей українського чемпіонату, то я ще раніше говорив, що я не бачу відмінностей, або ж вони є зовсім малими між УПЛ та топ-чемпіонатами.
Avec la solidité de l'équipe, ça commence aux intendants jusqu'aux entraîneurs, un très bon état d'esprit et
Бо інтенсивність, ритм, стратегія та тактика – усе це в арсеналі команд прем'єр-ліги.
il y a toujours très bon niveau de jeu, un bon rythme et voilà, donc c'est un peu ça.
Я й надалі думаю, що УПЛ в топ-10 чемпіонатів.
Хто із суперників вразив тебе або ж зміг здивувати?
Ah, je dis surprendre, c'est un mot trop fort à employer, mais après je m'attendais au match.
Я в жодному разі не відчуваю зневаги до суперників, але ніхто не здивував.
À l'équipe,
Не здивував, тому що я одразу себе налаштовував, що рівень чемпіонату буде достатньо високим, і зіграні матчі цілком виправдали мої сподівання.
il y a zéro équipe qui m'a surpris. Je m'attendais voilà, tous les matchs pour peu importe quelle équipe est en face de moi, je donne un mais surprendre, c'est trop surprendre, c'est un trop fort, mais quand on dit à très bon niveau, faut voir le moral à toute épreuve, comme on dit.
Я одразу налаштовувався, що кожен наступний матч – це фінал. Тому я можу сказати, що суперники не здивували, а навпаки підтвердили, що вони є дійсно сильними командами.
Donc,
На твою думку, яка найсильніша команда, з якою довелося зустрічатися за період в Поліссі, ну і чому ти так вважаєш?
ah, pour moi, je dirais pas qu'il y a X qui est plus fort, Y qui est plus fort.
Думаю, було б не зовсім правильно зараз говорити, що якась команда була сильнішою, а якась слабшою.
Je dirais en gros, les matchs qu'on a eu à jouer, il y avait un très bon niveau, il y avait un très bon rythme et des deux côtés, il y avait il y avait de la tactique.
Ви самі бачили ігри, і навіть ті команди, які номінально не вважались фаворитами, на полі демонстрували дуже хороший футбол та боротьбу.
Pour moi, ça va être un peu difficile de faire un choix, de dire qu'il y a telle équipe qui sont moins forts, il y a telle équipe qui sont au-dessus.
З кожною командою було цікаво грати по-своєму.
З ким із партнерів ти зараз відчуваєш найбільше взаєморозуміння на полі і в чому це проявляється?
Il y a plusieurs, Eugène. Bah, Eugène, hormis sur on a un super bon.
З Євгеном Морозком, Артемом Козаком, Смоляковим Борисом, Пилипом Танковським.
Ouais. On travaille vraiment bien. Il y a l'arrière gauche, c'est celui qui est
Я почав перераховувати і розумію, що можу зараз назвати всю команду.
dans le couloir.
Є гравці, з якими є взаєморозуміння на полі.
Il y a Maurice.
Поза полем у мене склались дуже хороші стосунки з Женею Морозком, з Артемом Козаком та нашими досвідченими хлопцями Денисом Бойком та Андрієм Гітченком.
Il y a le Bruno. Bruno. Le milieu de terrain, ouais, le milieu de terrain. Le milieu du terrain, il est blanc comme ça.
Ти вже згадав, що попереду у нас зустрічі з прямими конкурентами по турнірній таблиці. Наскільки емоційними і напруженими будуть ці матчі, на твою думку?
Moi, je peux dire que le classement est clair. On est parmi les 5 premiers.
Особисто я не відчуваю напруги через становище в турнірній таблиці.
Après, tout ce que les gens me racontent, chacun de nous est libre de dire ce qu'il veut.
Усе тому, що в кожному наступному матчі я намагаюсь віддати усі сили та отримати задоволення від гри та футболу.
Mais en tout cas, moi, perso, ça ne met pas la pression. En tout cas, moi, je prends plaisir à jouer chaque match, comme si c'était le dernier match, chaque là, j'aborde dans le collectif.
Думаю, що мої партнери відчувають те саме. Тобто є концентрація, але немає тиску.
Donc, je dirais que ce soit moi, que ce soit le groupe, je pense pas qu'il y aura de la pression.
Трошечки повернемося до попереднього туру. Події в останньому матчі проти «Динамо» перед перервою розгортались доволі драматично. Ти мав кілька нагод, але, на жаль, не зміг забити. Розкажи, які у тебе враження від цього матчу та які думки ти мав на полі з огляду на ту напругу, яка була перед і під час матчу.
Mais moi, aujourd'hui, ce que je pense, aujourd'hui, c'est pas sur le plan personnel.
Звісно, що афіша цього матчу була дуже яскравою.
Ce qu'on voulait, ce qu'on cherchait ce jour-là, c'était d'avoir les 3 points.
Щодо того, чи вдалося мені відзначитись у цьому матчі, то я скажу, що я не можу сказати, що до матчу з «Динамо» я не забивав, а залишав ці моменти на потім.
Et pour moi, je dirais que c'était pas un match spécial. Genre, on pouvait forcément gagner. Déjà, moi, avant ce match, comme je me dis toujours que chaque match, que ce soit le Dynamo, que ce soit le Real Madrid, peu importe le nom, pour moi, je considère que toutes les équipes sont dans le même niveau.
Ми перемогли в цьому матчі і здобули 3 очки. Але давайте розглянемо цю ситуацію під дещо іншим кутом. В інших матчах я міг забити, а команда могла програти.
Donc, pour moi, c'est pas un match où quand j'ai raté le but, ou bien des actions que j'ai déjà ratées, que je me dis, non, je le marque contre Dynamo.
І ми мали б Бені Макуану на першій сходинці в таблиці бомбардирів, а команда посідала б 8-ме місце.
Pour moi, marquer contre Dynamo ou marquer contre l'équipe qui joue au bas du tableau, qui joue le maintien, pour moi, ça reste rater ou ne pas rater.
Мені зовсім не до душі такий варіант. Тому я зараз сконцентрований на тому, що ми працюємо на результат. А забиваю я чи не забиваю, «Динамо Київ» перед нами чи «Реал Мадрид», для мене важливіше, який результат показала команда.
Le plus important, c'est le côté. Parce que je vais pas me mettre sur le plan individuel alors que je pouvais bien marquer le but et on perdait mon but.
Я не женусь за особистими результатами.
J'allais peut-être avoir le dessus sur le tableau des buteurs, mais j'allais descendre.
Іноді у вільний час ти відвідуєш Київ. Розкажи, чим тебе вразила столиця України і що тобі подобається у цьому місті.
Ouais, j'ai beaucoup aimé Kiev. En tout cas, c'est l'une des villes où j'ai eu à visiter, où ça m'a sur le point de vue
Київ став одним із моїх улюблених міст. Мені дуже подобається його архітектура, подобаються люди, в місті дуже багато видатних місць.
des bâtiments que j'ai vus, des immeubles et tout, la vie à Kiev, malgré l'insécurité du pays.
Мені складно перерахувати, скільки всього я побачив, особливо в центрі міста. Що мене особисто зачепило, ми знаємо, що зараз не особливо багато приводів для радощів через війну, але, незважаючи на це, люди знаходять приводи для оптимізму у якихось дрібничках.
En tout cas, actuellement, c'est merveilleux comme ville. Moi, je vois qu'il y a des gens qui prennent la joie à vivre, prennent la joie à marcher. Et voilà, comme on dit, le bonheur ne pas
Люди йдуть з високо піднятою головою.
Les gens sont sur le même langue. Ce que j'aime ici, ce que j'aime aimer à Kiev, c'est que peu importe ce qui se passe dans le pays, tout le monde garde où tout le monde
Я побачив і відкрив їх для себе саме такими, і мені здається, що їх навряд чи щось зможе зламати. Ось такі в мене враження від Києва.
J'ai beaucoup aimé, j'ai passé un bon temps. Et puis voilà, donc c'est ça.
Чи можна сказати, що ти вже повністю адаптувався в країні і в команді, чи цей процес все ще триває?
Moi, j'ai été membre de cette équipe mon
Формально ці питання звучать завжди, і людям цікаво, чи швидко адаптувався гравець.
voilà. Pour moi, je vais pas rentrer dans les détails, mais j'ai jamais eu besoin.
Може, це прозвучить дещо дивно, але в мене враження, що я народився в Україні, і я повернувся сюди додому, а не переїхав.
C'est comme si je suis né ici.
Фактично, ти перший легіонер, який приєднався до команди. Зараз в команді з'явилося більше іноземних гравців. Чи ти ділишся з ними своїм досвідом адаптації і що підказуєш партнерам, які прибувають в тренувальний центр?
Bien sûr. Malheureusement, ça parle pas le même langue que moi. Malheureusement, ils sont de l'Afrique anglophone,
На жаль, ми з хлопцями не говоримо однією мовою в побуті.
de l'Afrique francophone.
Вони з тієї частини Африки, яка є англомовною.
Là où on parle français. Du coup, j'ai pas eu la chance d'apprendre l'anglais.
Але я перший темношкірий футболіст тут, тому я, певно, маю право десь підказати та дати пораду.
J'essaie de faire de mon mieux, voilà, parce que c'est nouveau, il faut les accueillir. Je peux dire que je suis peut-être le premier noir de peau.
Є бажання допомогти їм пошвидше влитись в команду.
Genre, je tiens à m'intégrer dans ce club.
Я можу піднятись до котрогось з них, запитати, чи все нормально.
Je connais un peu la vie ici, je parle pas la langue, mais je dirais que je leur apporte mon soutien.
Не завжди є перекладач поруч, але ми знаходимо спільну мову. І я сподіваюсь, що процес їх адаптації буде швидшим, аніж мій, бо це важливо, щоб гравці відчували підтримку.
Je sais de sortir avec eux, faire un tour, faire des tours dehors. Quand ça va, je tout le temps dans leur chambre, même si on se parle pas.
І якщо потрібна якась допомога, за мною не забариться.
Genre.
Ти отримав виклик до національної збірної Конго і їздив на батьківщину. Розкажи, про що тебе розпитували земляки і чи хотіли вони щось дізнатися про Україну?
Bah, je suis pas passé par le Congo. En allant en sélection, je suis passé par, je pense, je suis passé par Casablanca,
Я спілкуюсь із друзями та знайомими із Конго майже кожного дня. Чомусь багато хто думав, що матчі УПЛ грають в Польщі, але я пояснив, що це не так.
Marrakech, c'est là où se joue le match. Et je pense que tout le temps que je parle avec eux, que ce soit les membres que ce soit des amis d'enfance, que ce soit des coéquipiers qu'on avait à Festival, des
Я знаю, що зараз в Конго є високий інтерес до ігор Полісся. Я переконаний, що певний відсоток аудиторії, які в матчдей дивляться наші матчі, саме з моєї батьківщини.
ils prennent de la peine à me poser questions, savoir si comment ça se passe ici, est-ce qu'avec la guerre, le foot,
Тому я виконую певну просвітницьку функцію, розповідаючи про те, що я бачу і переживаю тут.
En tout cas, depuis que je suis là, j'ai jamais vécu quelque chose de traumatisant, un truc qui m'a vraiment traumatisé.
З першого матчу ти став улюбленцем місцевої публіки. Ти забив перший гол Полісся в прем'єр-лізі, людям подобається твій стиль гри і від тебе очікують нестандартних дій на полі. Чи відчуваєш ти підтримку від фанів?
Ouais, en tout cas, j'ai eu la chance de jouer peut-être dans des clubs où j'ai connu pas mal de supporters.
Можу сказати, що це найкращі фани у світі. Ще коли я тільки прийшов в клуб, мені писали багато повідомлень.
Mais aujourd'hui, je dirais que j'ai eu la chance de tomber sur,
Але зараз є ще один приклад.
je dirais, des meilleurs supporters du monde.
У матчі з «Динамо», коли я не використав дві нагоди, щоб забити, я все одно не відчув жодного слова докору на свою адресу, а навпаки мене підбадьорювали.
J'ai connu dans ma carrière parce que dès mon arrivée, je pense que même quand on était en Autriche, avant d'arriver ici au Niger, quand on a fait quelques matchs amicaux, je recevais déjà des messages d'encouragement.
Іноді здається, що вже і сил на полі не залишилось, але ця підтримка змушує докладати ще більше зусиль.
Et quand je suis arrivé ici, j'avais des gens qui m'encourageaient, des Supporters et tout.
Розкажи, чи є якийсь конкретний цікавий випадок із фанатами, який тобі запам'ятався? Звісно, якщо такий є.
Ouais, le fait de, voilà, des fois quand je sors, quand je vais, par exemple, faire quelques courses, pour moi, c'est un plaisir de partager mon heure avec les supporters de quand ils me voient, il faut faire une photo.
Варто мені тільки поїхати в Житомир за покупками або ж у справах, то завжди підходять вболівальники і просять фото або автограф. У мене стіна в кімнаті з фотографіями та побажаннями. Це дуже сильний прояв уваги, і я стараюсь відповісти взаємністю.
Pour moi, c'est un grand plaisir.
Хочу ще раз усім вболівальникам подякувати за таке тепле ставлення.
Donc, voilà, comme je dis que les supporters que j'ai eu à vivre ici, je leur dis ce sont des meilleurs et que voilà, et que je les aime de, voilà, tout mon cœur.
Саме тому хочеться викладатись на максимум в кожному матчі і дійсно зробити так, щоб цей сезон запам'ятався усім вболівальникам.
Et voilà, j'essaie de donner le meilleur pour eux.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.